Той короткий день придумав, но 5 годин вечора вже темніє, фура стоїть, дрова стоять, місце прибирається. Вся машина загружена, валіком натягне. Ну, граб, і там дуб. А, ні, дуб, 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 там, там, там. І все, 5 годин вечора, і в сраку в ліс. Добре, що в крані є світло тут. А вигрузить мусим, бо людям дрова треба. Треба забезпечити всю область. Собі як хоч, а голову не мороч. І воно помаленьку-помаленьку пачечка лягає. Воно яке. А, красота. Тікай, Андрюха, оттуда! Бачиш, як воно по ночі робить? Херово, а день то короткий, нічого не вдієш. Воно як. Зараз будемо ложити пачечку, так щоб вона хоч не навернулася звідти. Ро! Отаке, а там кранчик. Чик-чик.